Всім привіт! Ви на каналі у мене лєпки. Сьогодні ми будемо з моєю подружкою ліпити із пластиліна різні приколюшки. Ми достаємо наш пластилін. Дивіться, це воздушний пластилін. Очень крутого качества. Зараз будемо. А що ми будемо ліпити?
На Пінтересті пошукай.
Зараз ми пошукаємо на Пінтересті, я покажу вам перший лот. Вот так вот выглядит наш вечерочек. Свечечка. Очень прикольная. Вот мы такие подружки. А дивіться, там такий красивий закат. Так, перший наш лот ми будемо ліпити ось такі грибочки питатися. Ну що ж, давайте приступати. Так, ось ми приготували наші матеріали. Приступаємо до лепочки. Ось такі грибочки у нас вийшли. Це мій грибочок, а це моєї підружечки. Ось, ой, блядь, де є. Ось, ось, ось. Ось він. Ось такі у нас прикольні грибочки. Далі ми будемо ліпити ось таку черепашку, мілашку. Все, зараз побачимо, що у нас вийде. Це такі у нас черепашки получились. Це моя, це женщини. Ось такі черепушки відправляються до грибочків. І грибочки там уже зазивають їх. Ідіть к нам. Вони йдуть. А зараз ми будемо ліпити отаких восьминожків. Ось такі осьминожки у нас вийшли. Ось такі пупсики. Наступна буде ось така курочка. Ось такі курітки у нас вийшли. Вгадайте, де чия. Наступний у нас отакий котик. Такий котик получився. І ось такі у нас ігрюшечки. Дякую, що дивилися відео. Ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. До побачення!